Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо віршик Павла Тичини "А я у гай ходила". А я у гай ходила, по квітку ось яку, а там дерева, люлі, і все отак зозулі. Ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку. Була б його спіймала, зозуля і злякала. Ку-ку. Дітки, а про кого ми слухали віршик? Так, правильно, про зайчика. А що ми з вами шукали? Правильно, квітку. А яка вона? Біла, запашна, ніжна. Дітки, я хочу сказати вам до побачення, до наступного заняття.